Молодь Харкова прогресивна, амбітна, обдарована та нескорена. Вони демонструють, що готові розвивати місто, змінювати країну. Вони щодня своєю діяльністю роблять усе можливе, аби наблизити Україну до перемоги. І у своє свято День молоді представники різних спільнот та організацій, що представлені у Харкові, отримують подяки міського голови.
Цей захід надзвичайний. По-перше, він демонструє те, що навіть попри війну в Харкові можуть проводити щось таке для молоді, що молодь вона не покинута, що молодь відчуває себе комфортно і може отримувати, можливо, нагороди якісь за свої здобутки у громадському секторі, у науковій активності. Я особисто також отримав нагороди від міського голови. Хочу вам сказати, що це неймовірні відчуття. Бажаю кожному активному молодому громадянину нашої держави продовжити бути активними. І врешті-решт ця активність, вона дасть свої плоди, вона дасть можливість вам продемонструвати всім, наскільки молодь України, наскільки молодь Харкова, зокрема, вона є потужною та талановитою.
У Харкові зацікавлені спонукати молодь до розвитку. Тож не тільки створюють комфортні умови для життя та роботи, а й мотивують молодих хлопців та дівчат продовжувати свою діяльність. За активну громадянську позицію та вагомий внесок у формування молодіжної політики Харкова двадцять три дівчат та хлопців отримали подяку міського голови. Всі вони працюють в інформаційній, волонтерській, спортивній, освітній та культурних сферах. Саме вони, кожен на своєму місці, є рушієм та силою мегаполіса.
Отримала свою подяку за те, що, власне, я в роботі свого фонду разом з всією командою працюємо з молоддю, надаємо психологічну допомогу дітям, їхнім батькам, підліткам, внутрішньо переміщеним особам та іншим людям, які потребують нашої допомоги. Я вважаю, що кожна людина має наразі змогу допомагати тим, чим може. І все, що я від себе можу, я роблю на сьогодні. Наразі планую залишатися в Харкові, активно будую свою волонтерську діяльність та роботу, а надалі подивимось.
Я була нагороджена за громадську діяльність, бо вже шість років маю досвід у громадській діяльності, організовую різні заходи, тому час прийшов. Дуже багато було визначного. Я змогла побудувати таку класну команду все в молодіжній раді, багато проєктів, які ми реалізували в рамках молодіжної ради.
Самі молоді люди відзначають, пишаються рідним містом та своїми здобутками, адже вкотре демонструють, що, не дивлячись на виклики війни, можуть продовжувати робити все можливе для розвитку свого міста Харкова.
Звісно, пишаюся, я є цією харківської молоді, тому я дуже, дуже круто, коли вони розвиваються. От наші ава-волонтери, вони волонтерять просто завжди на всіх заходах, і ми намагаємося бути просто всюди. Дуже класно, коли багато заходів. Ти бачиш, молодіжна рада планує фестиваль, він буде цілий місяць майже. От я тут народилася. Тут неможливо якби Неможливо навіть думати про інше місто, тому навіть коли їжджу по різним містам, я навіть зрі- порівнюю, типу, де наші мусорки, де наші лавочки, десь якось, де наша піца з буфета.
Бо це моє рідне місто, я його обожнюю і для себе зрозуміла, що хай що, я буду тут до кінця і буду розвивати його на максимум. Звісно, планую залишатися, далі розвиватися в цьому напрямку, в якому зараз, і поширювати надалі культуру і розвивати її на максимум.
Я впевнений, що ми продовжимо радувати наших співвітчизників новими активностями, попри війну, демонструвати те, що Харків живе і Харків працює. На сьогодні є безліч можливостей для молоді реалізуватися не тільки через молодіжну раду при Харківському міському голові, а й через студентське самоврядування, через шкільне самоврядування, через безліч волонтерських організацій, зокрема волонтери АВА, які сьогодні також були представлені на цьому заході. Багато різних організацій, різних спрямувань, де молодь може залучитися, бути активною і е, демонструвати те, що е, молодь в нашій, нашому місті, вона представлена на всіх рівнях. Я себе завжди пов'язував саме з Харковом, саме з нашим краєм, бо е, бачу, що ніде, ні в Києві, ні у Львові, ні в Одесі, ні за кордоном я не відчуваю себе настільки рідним, настільки е, потрібним, як тут. Бо як-не-як в Харкові пройшла моя молодість, пройшла, пройшли мої самі е, юні роки. І я вважаю, що те, що молодь має повертатися до Харкова, ті, хто поїхали, е, тому що їх тут чекають.
Вітаючи молодь зі святом, мер Ігор Терехов вкотре наголосив, що міська влада відкрита для співпраці та муніципалітет робить все можливе, аби молоді люди відчували підтримку. Адже дуже важливо, щоб надалі всі разом відбудовували рідний Харків.
Дуже приємно, що молодь у Харкові. Я дуже вдячний кожному з вас, який, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, знаходиться у Харкові і робить свою справу. Звісно, я хочу подякувати нашим Збройним силам. Збройним силам України, серед яких дуже багато молодих людей, які з першого дня війни взяли зброю і пішли воювати.
Пішли відстоювати незалежність і територіальну цілісність України і боронити нашу землю, захищати наше рідне місто, місто Герой Харків. Знаєте, і до війни завжди у нас була сама прогресивна молодь. Це лідери, це локомотив розвитку міста Харкова. І сьогодні ви сталева молодь, незламна молодь. І я пишаюсь кожним з вас. Кожним з вас, хто вчиться, хто волонтерить, хто допомагає Збройним силам України, хто допомагає нашим комунальним службам. Це дуже і дуже важливо. І я вдячний кожному з вас. Звісно, ми всі чекаємо завершення війни. Чекаємо, коли настане справедливий мир. Ми пройшли дуже довгий шлях. Вже четвертий рік ми відмічаємо в умовах війни День молоді. Але ми віримо. Віримо в мир, віримо в те, що ми разом будемо відновлювати наше місто. І вірю в те, що настане день, і ви підете до своїх вишів, до роботи, і не будете, знаєте, лунати повітряних тривог, і ми не будемо боятися, що от-от щось прилетить. Це буде, безумовно буде. І, безумовно, я дуже хочу, щоб наше місто було молодим. Я дуже хочу, щоб дуже багато молоді, яке виїхало, приїхало до нашого міста, вчилося в вишах, в технікумах, відновлювали і відбудовували наше місто. Ну і наприкінці хочу побажати. Хочу побажати вам кожному будь лідером, справжнім лідером, бо ви варті цього. Я дуже хочу побажати кожному з вас щастя, миру. І хочу побажати, щоб завжди у вашій душі був такий гарний настрій, як сьогодні у цьому залі. З Днем молоді! Вітаю вас! Слава Україні!
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.